Сьогодні в амбулаторії десять відкрит аптечний пункт нашої комунальної аптеки. Це дуже важливо для мешканців Карнаухівки.
Дуже приємно, що відкликнувся міський голова Andriy Bilousov і зрозумів потребу селища. В селищі не було жодної аптеки. Селище близько семи тисяч населення залишилося без аптеки. Була у нас приватна аптека, власник вирішив її закрити. Крім того, це ж аптека комунальна, де безкоштовні рецепти можна буде людям, які у нас хронічно хворі, отримувати, доступні ліки, все це буде вирішуватися.
Ми такі благодарні, ну, ну без неї не можна було їхати у город. Це недоступно. Багато у нас пенсіонерів, багато діточок маленьких. Ми дуже благодарні Андрію Леонідовичу. Якщо б не він, то я не знаю, скільки б ми ще були без аптеки. Доктора в нас є, дуже нам вони подобаються.
Зараз тут працюють три лікаря. Це достатня кількість лікарів. Ми закрили свою потребу в лікаря сімейної медицини саме для Карнаухівки. Тут проведений і ремонт. Сімейні лікарі досвідчені, і в липні прийшов молодий лікар. Кожен мешканець Карнаухівки знайде сімейного лікаря за своєю потребою.